Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Дітки, сонце – це джерело життя на нашій планеті. Життя на землі неможливе без енергії сонячних променів. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам разом зі мною намалювати сонечко. Для цього нам знадобиться аркуш паперу білого кольору вже з намальованим шаблоном сонечка, пензлик, фарба жовтого кольору та ємність з водичкою. Дітки, давайте розглянемо наше сонечко. Наше сонечко жовтого кольору, має круглу форму, а також наше сонечко має ось такі гарні промінчики. Вони зображені у вигляді прямих ліній. Перш ніж розпочати нашу роботу, давайте розімнемо наші пальчики. Нумо разом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Там дітки граються, тебе дожидаються. Ну що, дітки, почнемо. Коло, основа нашого сонечка, в нас уже є. Тож пропоную почати малювати промені, прямі лінії. Беремо наш пензлик, змочимо у водичці, беремо фарбу жовтого кольору і змочуємо кінчик пензлика фарбу. Ось так, кінчик лише. Притримуємо лівою ручкою наш аркуш з основою нашого кола і починаємо малювати промінчики, прямі лінії. Ну що, малята, прикладаємо наш пензлик і малюємо пряму лінію. Якщо потрібно, можна ще фарбу добрати. Ось так. Приклали. Рівненькі такі лінії. Тепер беремо аркуш паперу, розвертаємо і знову набираємо жовту фарбу на кінчик пензлика, прикладаємо і малюємо прямі лінії, наші промінчики.
А зараз, малята, будемо розфарбовувати наше сонечко. Обережно, не виходячи за контури. Ось так. Притримую ручкою наш аркуш паперу. Як же гарно ми впоралися! Я впевнена, що у вас, малята, також вийдуть дуже гарні сонечка. Чекаю від вас, мої хороші, фотозвіт.